Село Лопушне на Міжгірщині. Місцевий житель Михайло Білак показує наслідки негоди. Чоловік згадує, дорогу змило першого вересня, коли він проводжав до школи сина.
Ну, прийшлося малого, мій син Тимофій, в другий клас ходить в місцеву Лопушнянську школу, брати малого на плечі, переносити його ось практично через цей небезпечний участок дороги.
Дмитро Канюк розповідає, хоче засипати дорогу самотужки.
Закупив я продукти на зиму. Має машина підвезти сюди. Ну а звідси як плечом носити продукти додому? То кілометр мені треба до гори носити. Там чотири мішка муки, один міх сахару. Ну то продукти, по продукти, бо треба на всю зиму. Сам буду зараз вечором, буду після обіду йти сам. Під, підмітувати, буду камені брати звідти з води та підмітувати, бо машина проїхала. Все.
У селі пошкоджені п'ятдесят метрів ґрунтової дороги, розповідає голова Торунського старостинського округу Ганна Головка. Без сполучення залишилися до тридцяти будинків. Там проживають близько сімдесяти людей. Для огляду наслідків негоди створили комісію та оформили акт. За її словами, потрібно укріплювати береги.
Минулого року було там теж знищено дорогу. Однак із-за відсутності коштів робилося все місцеве, силами місцевими і тільки було підсипано дорогу. Щоб зробити постійну дорогу, в минулому році було замовлено документацію, документація практично була готова, однак із-за відсутності фінансування не оплачена і не, не зроблено. У минулому році виділяли кошти лише на дорогу місцевого значення, а на комунальні дороги, тобто які знаходилися на балансі сільської ради, не було виділено о, нічого.
Тепер до жителів можна доїхати тільки автомобілями підвищеної прохідності. Через наслідки негоди засідала комісія з надзвичайних ситуацій, каже головний архітектор Міжгірської територіальної громади Василь Бошота.
На якому було прийнято рішення щодо відновлення, аварійного відновлення даної дороги. Ну, чи це буде ряжеве берегоукріплення, то, що ви коментуєте, з смереки, чи це буде укріплення негабаритом з каменю, це вирішується безпосередньо вже перед початком виконання аварійно-відновлювальних робіт. В залежності від того, наскільки нам дозволить бюджет.
За словами Василя Бошоти, скільки грошей потрібно для відновлення дороги в селі Лопушному, він назвати не може. Однак роботи, за його словами, мають розпочати шостого-сьомого вересня. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.